Ми з вами продовжуємо рубрику відеоінструкції в інкубаторах Теплуша до курчати від яйця. Сьогодні 22 березня, і це значить, що в мене вже закінчився вивід курчат в інкубаторі інверторному з механічним переворотом яйця. І я думаю, всі, хто слідкує за моїми відео, дуже цікавить, який же ж там є результат і як це все відбувалося. Ще вам коротенько розповім. У нас тут на каналі вже є відеоінструкції, а саме огляд інкубаторів, є закладка яйця в інкубатор, просвічували яйця на 10-й день, відповідали на запитання, які були найпоширеніші у глядачів, а також зняли цілий прямий ефір відповіді на запитання по інкубуванню в інкубаторах Теплуша. Тому ці всі відео я вам обов'язково залишу в описі до цього відео. Ви переходьте і з насолодою черпайте звідти для себе масу корисної інформації. Ну і, звичайно, не забувайте, або ж наголошую на тому, що у нас буде проводитися розіграш цих інкубаторів, в яких проводилися відеоінструкції. Загалом, результатом я мега задоволена. А зараз вам усе розповім, як це відбувалося.
Ранок 19-ї доби ми ще яйце перевернули, так як заклали його ввечері. Охолоджуємо до тих пір, поки не бачимо вже накльов. Ну що ж, 19-та доба вечір. Нагадаю, у мене 12 годин не було світла, тому, можливо, ймовірно і більш логічно, що трішечки оцей період накльову і виведення пересунеться, тому зверніть на це увагу. Зараз я просвічу яйця, які є в інкубаторі. Бачите, на датчику температура 38,1, свідчить про те, що температура в інкубаторі 37,8 дотепер зберігається. Я її не понижувала. Перевертати яйця вже не буду, просвічу його і просто заберу ось цю решітку. Короткий режим інкубації. Нульовий день, температура 38,2. Води в інкубатор не заливаємо. З першої по третю добу температура в інкубаторі 38,0. З третьої доби і аж до виведення пташенят тримала температуру 37,8. Вологість на протязі всієї інкубації повинна бути 55%, плюс-мінус 10%, тобто від 45 до 65% вологість рахується в межах норми. На виведення долила води так, щоб в інкубаторі була вологість 65-75%. Далі воду вже не наливаємо, так як при виведенні пташенят вологість зросте до 90%, і це є нормально. Початок 20-ї доби, і ось тільки один накльов. Уже якщо я відкрила інкубатор, то даю їм подихати хвилин 5-10. До такої температури остило яйце, і вже можна їх накривати.
Ну і ще такий коротенький момент. Було все далеко не гладко і далеко не ідеально. І як би то хотілося зняти вам ось в таких чудових умовах, і щоб ви бачили от ідеальний варіант. Ну, такого в житті не буває, тим більше зараз Україна перебуває в воєнному стані, тим більше світло вимикають більше, чим нам би хотілося, і загалом у нас немає багато в кого ні генераторів, ні акумуляторів, ні будь-якого живлення додаткового, щоб інкубатори могли працювати.
Якщо ви думаєте, що заклала яйце я в інкубатор і все проходить гладко і ось так ідеально, тому що ми проходимо з вами серію і рубрику відео-інструкцій по інкубаціях в інкубаторах Теплуша, то я вам скажу, що ця закладка, як ніяка з моїх, є найекстремальніша, тому що вже другий раз вимикають світло і треба якось викручуватися. Світла наразі немає вже 6 годин, но тим не менше, зверніть увагу, температура в інкубаторі 39, а температура на яйці 38,5. Як я цього досягнула? Ось тут є пляшка з водою, яку я залила гарячу воду, і укутала з двох сторін рушничками і розклала яйці по сторонам. Іде накльов. Він і так трішки затримується. Сьогодні 20-та доба, так як світла не було вже 12 годин на середині інкубації. І ось закінчується інкубація в теплуші інвекторному з ручним переворотом яйця або механічним. Ось на такому екстремальному етапі. Курчата ціпкають, всі живенькі. Рухаємося далі.
І саме ці інкубатори справились з таким випробовуванням на 12 балів. Я би сказала це так.
Ну що ж, вилізло перше маля. Температура на яйці 38,2 нормально, вологість 37,8 нормально. Де воно тут у нас сховалося? Ось. Є вже масовий накльов. Інкубатор ми не відкриваємо. Ну, до прикладу, зараз зранку до вечора інкубатор не відкриваємо. І нічого, нічого не робимо. В жодному разі не відкриваєте кришку інкубатора до тих пір, поки не виведеться половину яєць. Тільки після цього вимикаєте інкубатор з розетки, відкриваєте кришку і вибираєте всіх-всіх пташенят. Закриваємо кришку до наступного виводку практично решти курчат. Часте відкривання кришки приведе до загибелі курчат на останньому їхньому етапі виведення. Піднімається вологість, це теж нормально. На яйці вологість, температура, бачите, 38,8, теж нормально. Іде вивід.
Що ж, якраз настала та пора, що можна вибирати курчат. Я підготувала для них уже ємкість, вимикаю інкубатор, відкриваємо і дивимося, яка у нас тут уже красота. Я їх забираю швиденько, порахуємо з вами вже в кінці, коли усі підсохнуть і усі виведуться. Зараз немає сенсу нікого рахувати. Ну, як бачите, половина курчат вивелась. Ось така шкірочка. Чудова. Так само це все прибираю. Хоп-хоп. І дивимося, скільки курчат тут яєць, верніше, залишилося.
Ось такий чудовий мікс у нас вивівся, і ще вивід наразі продовжується.
Що ж тут у нас зараз буде? Давайте поглянемо.
Незважаючи на те, що вологість в інкубаторі піднялася до досить високих показників, жодне курча не захлинулося всередині яйця, а навпаки, жвавенько та бадьоро вивелися і майже обсохли в інкубаторі. Навіть заглянувши під кришку інкубатора на одну секундочку у вімкненому стані, ви ризикуєте втратити всю закладку та загубити усіх яєць на останньому етапі їхнього виведення. Не варто розколупувати яйця, допомагати курчатам вивестися з яйця, вони все самостійно чудово справляються. Так, одне яйце наклюнуте є і два яйця не наклюнуте. Ось так виглядає яйце, на якому було прикріплений датчик. Бачите? Оп. Ну що ж, пройшло ще так години 3-4, мене не було вдома, і вивився вже останній малюк. Ще додатково просвічу те яйце, дві штучки там є. Раптом вони живі, але я сумніваюся. Ось, ласкаво просимо, малюче. Це вже останній малючок, який у нас виявився. Вам жовточок втягнутий. Чудовий, гарненький, несемо до всіх решти.
Один. І другий.
Давайте порахуємо, скільки в нас є курчат. От вже тут є два. <laughs> Привіт! Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Куда, куда? 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 22, куда, куда? 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, куда, куда, 42, 44, 46, 48, 50, 51, 52, 53. 53 маляти.
Отож, давайте підсумуємо. Як рахується вивід курчат в інкубатор? Кількість виведених курчат ділимо на кількість яєць, які залишились у вас після овоскопування, тобто запліднених, здорових, розвинутих яєць. І множимо на 100. І таким чином маємо відсоток виведених курчат. Порахуємо відсоток виведених моїх курчат.
Тепер по таблиці. Заклала 82 яйця, 5 яєць відійшло на 10-й день, так як проводили овоскопування, 4 було неопліт, одне червоне кільце. На день 12 я провела знов овоскопування, хотіла подивитися, як там датчик на яйце, який прикріпили, чи він зі сторони курчати, чи ні. Відійшло ще 2 яйця. Далі сюрприз. 13-й день інкубації, вимикають світло, його немає 12 годин. Там ми з вами вже розібралися, як потрібно поводитися у цих ситуаціях. Хто ще не бачив цього відео, напишіть свій коментар, я обов'язково залишу посилання, всі дії, які потрібно робити, коли вимикають світло. І на 19-й день, коли вже в мене почався накльов, сюрприз, вимкнули світло на 8 годин. Ось такі чудеса. І Що ж в ітогі в нас вийшло? 53 маляти з 55 яєць. Це виходить 96% виведення пташенят.
Як ми бачимо, результат у нас фантастичний. Кожен з вас може його досягнути, якщо буде дотримуватися усіх правил на кожному етапі інкубації. Ну і 24 березня о 20:00 чекаю всіх вас на прямому ефірі, де, по-перше, відповім ще на ті запитання, які у вас залишилися по інкубації, а друге, ми проведемо розіграш інкубатора інверторного Теплуша з механічним переворотом яйця. Умови розіграшу дуже прості. Потрібно бути підписаним на мій канал, ну, я думаю, ви і так підписані. А друге, бути присутнім на прямому ефірі, тому що правила розіграшу та всі умови я вже розкажу на самому прямому ефірі. Ну і не забувайте слідкувати далі за відеоінструкціями по інкубації в інкубаторах Теплуша, адже в нас ще інкубується бройлер Сасо в інкубаторі Теплуша Євро 88 з автоматичним переворотом яйця. Коли буде вивід? 1 квітня планується, якщо Бог поможе і не буде вимикатися світло і все піде по плану. Ось, і уже в ближчу неділю до кінцевого виведення всіх пташенят розіграється ще і цей інкубатор також. Тому всім вам бажаю вдалих інкубацій. Нехай вас все вдасться на вищому рівні, пройде з легкістю. Саме головне не хвилюватися, бути на позитиві, налаштуватися на чудовий результат, і у вас 100% все вийде. Я вам цьому також в свою чергу допоможу. Тому підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!